Доброго вересневого дня, земляки, українці, друзі. Місяць вересень такий наповнений для мене. В вересні народилась моя доченька Тоня, брат Ігор, брат Петро. Царство Небесне в цей день день народження моїй мамі Антоніни Гавриловни. Всіх їх вітаю і всіх всіх людей, хто народився в цей місяць. Бажаю їм всього самого кращого. Хочу подарувати вірша. Я назвав його «Стертий зошит». Ось ранком тільки-тільки закінчив. Написалось мені, він дався за п'ять хвилин. Хочу вам його всім подарувати. Зошит стертий і ручку в кармані ношу. А як випаде час, про життя напишу. Про твоє і моє, і про наше разом. Про кохання, війну, що привиділось сном. Про продажність і вірність, про зоряну ніч, як теплом зігріває розпалена піч, про хороших людей, про дружину свою, про непрошену кулю в смертельнім бою, про палаючу біль, що на серці ношу, як здоров'я для діток у Бога прошу, як люблю Україну, братів і сестер, як копаючи грядку, мозолю натер, про батьків моїх вірних і родину разом, про усіх, хто спочив вічним праведним сном. Зошит все занотує, хоч він і старий, а якщо закінчиться, відкрию новий. З Богом, всім вам щасти!